Людей стоїть, і люди ще не осознають. Діти, ви є мої діти. Піднімайтеся, якщо ваші батьки спять медвежим сном і не знають далі, не думають про своїх дітей, про внуки, як вони мають тут жити, і що їх далі чекає. Чому ми тікаємо за границю, кидаємо вас, вас маленьких і заробляємо, щоб тут в нашій країні прожити? Ви, молоде покоління, піднімайте батьків, коли вони сплять. І скажіть: тато, мамо, вставайте, бо вже прийшов кінець. Це вже все, далі нема куди. Ми всі говоримо, головне не гірше. Гірше вже нема куди. Вже все, ми прийшли в ніщо. Ми прийшли нікуди. Ви наші діти, вам по п'ятнадцять, по шістнадцять, по сімнадцять років. Беріть батьків і кажіть: тато, мамо, йдем, йдем, бо вже все. Все. Ви вже докерувались. Ви вже сказали, головне не гірше. Гірше вже нема куди. Хай встають батьки. І я пишаюся вами, що ви молоде покоління, що ви піднімаєте нас, і ми йдемо. Я не знаю, сльози на очах, дивитися на це, біду на цю, це є страх. Це вже все. Просто якщо ми уйдемо з цих майданів, нам буде біда. Нам буде всім. Діти, піднімайте батьків. Вони сплять, вони нічого не бачать. Розвалили Союз, вигнали заводи, фабрики. Пішли ми на базар. Мерзнемо, вмираємо, вас тримаємо, вас вчимо. Ви кінчаєте університети, заклади. Роботи нема ніякої, діти.
Роботи нема.
Нема нічого. Нема нічого.
Студенти безробітні.
Все вивчають, кінчають по два інститути, стоять на базарі. Коли ви розумні діти і можете, вчи, можете працювати, бути хорошими лікарями, можете хорошими вчителями бути. Ну все вони цінять в нашій країні. Просто, понімаєте, дебілами легко керувати і пасивними людьми, які до всього пусто від, від, відказуються, що воно дасть? Якщо сидіти вдома і не робити нічого, нічого не дасть.
Це нічого не дасть.
Нічого, діти, не дасть. І треба воювати, і треба скинути цього зека. Не, не, невже ж нас в нашій країні нема розумних людей, щоб стали тим президентом і керували? Є багато розумних людей, но всі тікають за кордон.
Зека на нари, тоді на нари, тоді на нари, зека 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 на нари.